Ну що, родичі, цей день настав. Для багатьох людей, навіть серед мого оточення, це найлегендарніша гра серед усіх випущених. Я пам'ятаю, як я в дитинстві втратив друга на два місяці, поки він не пройшов цю гру десять разів, щоб відкрити прямо всі костюми, щоб побачити все, що там є. Це Resident Evil чотири. Сьогодні ми познайомимося з демо-версією одного з цих найбільш очікуваних ремейків. І, я думаю, вирішимо, чи варто купувати цю гру для проходження на моєму каналі. Поїхали!
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
тридцяте вересня, дев'яносто восьмий рік.
It's a day I'll never forget.
Це день, який я ніколи не забуду.
The cop inside me died that day.
Поліцейський в мені загинув того дня.
And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
Тієї ночі в Ракун-Сіті він був розчищений повністю. Це біозброя, створена Амбрелою.
Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky.
Якось я вижив. Але багато інших їм так не пощастило.
I was asked later to join a top-secret government program.
Мене попросили пізніше приєднатися до секретної урядової програми.
Not that I had a choice.
Але в мене й не було вибору.
The training, punishing missions, nearly killed me.
Тренування. Ці місії, вони мене просто вбили.
But at least I kept my mind off everything.
Але хоча б це мене вберегло від, е, від всього.
If I could just forget what happened that night. The pain. Even for a second. This time, it can be different.
В цей раз все буде по-іншому.
It has to.
Має бути по-іншому. Минуло шість років з моменту, як Леон Кеннеді вижив в, інциденті в Ракун-Сіті. Після біологічної катастрофи, яку створила корпорація Umbrella. Відрізни... Ставши спеціальним американським агентом, він, в нього була задача знайти зниклу доньку президента. Ці пошуки привели його в ізольоване селище у Європі, де дані показували, що якраз останній раз бачили цю дівчину. Навіть минувша, минула травма Леона не могла підготувати його до цього кошмару, до божевілля, яке він знайде там. Так, ну виглядає симпатично, непогано. В порівнянні з тим, як виглядав четвертий оригінальний, який я, чесно скажу, не дуже люблю. Сподіваюсь, <laughs> сподіваюсь, при- прицілюватись тут треба так само, як в оригінальному, кнопочками. Мишки тупо не існує. Та ні, поки що нормально камерою кручу. Тільки, тільки з сенсою вони все одно трішечки цей тупанули. Зараз треба її підтягнути. Controls. Так, пішли.
How far could he have gone?
Ой-ой.
Yeah.
Слухайте, ну вже, мені здається, що вона набагато більше схожа саме якраз на... на Village, ніж на той Resident. І, і взагалі мені не схожа на ремейк другого, хоча другий також був від третього лиця. Ну тут прямо реально атмосфера чисто Village. Такі самі... Ці, <laughs> можливо, вони взяли ті самі асети. Взагалі взяли ді ел сі, оце до Village, яке від третьої особи також можна грати. І просто скліпали швиденько гру.
Anyone home?
Хтось є вдома? Дуже дивне управління. На Є він сідає. Такого ще ніде не бачив. Що це? Сасера Джусія. Так. Так, сюди ключ. Ага. Що у вас тут? О-оу.
Uh, sorry to barge in like this.
Вибачте, що я так вломився.
Busco a un policía. Vino aquí?
Я шукаю офіцера поліції. Ви його бачили? Угу. Ніфіга собі з ножом управляється як. Клац! Поліція Ракун Сіті! Лежати! О-оу.
Так.
This is not...
Ключ. Це недобре. Що тут є ще щось? Оу.
Man, that stinks.
Бляха, це смердить. Короче, їжу нормально тут не завозять, а тебе, походу, у них не, не відкрилося. Так. Це, ага. Це, це ми просто подивитись можемо, ми не забираємо його. Виходьте з піднятими руками! Хто тут?
Hey!
Опа. Гей!
I read you.
Я вас чую!
What's your situation?
Яка у вас ситуація?
The hell's going on?
Що, бляха, відбувається? Головне, що він, переживши вже таке, ще дивується, що тут відбувається. Так, підготувати зброю, стріляти. Ну, я вже розумію. Що, я вперше в ігри граю, чи що?
What was that?
Що це було? У мене пістолет, не виходь. А!
No fucking way.
Не може, бляха, бути! А! А!
This just keeps getting worse.
Не вставай! Все лише гірше стає. Чого він не падав? Там вже приїхала підмога. Чи це його, може, підмога? Блін, в мене лише чотири набої. А! Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені сюди.
Roost.
Руст.
This is Condor One.
Це Кондор перший.
Hunnigan here. What's your sit rep?
Ханіган тут. Що там в тебе?
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Сестра президента, Бебі Ігл. Вона, походу, в цьому селі.
Our intel was correct then. Well done.
Наші дані тоді були правильними. Чудова робота.
Need a location on a nearby lake.
Потрібна локація на найближче озеро.
She may have been taken there.
Вона може бути там.
Copy that. I'll see what I can find.
Зрозуміло.
Hurry up.
Подивлюся, що можу зробити. Поспіши.
Something's happened to the people here.
Щось тут з людьми відбувається.
My escorts are...
Мої... ті, хто мене супроводжували.
Gotta go. Talk later.
Треба йти. Потім поговоримо. І що мені з вами робити?
I'll let myself out.
Я себе виведу сам. Так, направляємося до озера. Що тут нічого немає? Ну, поки що мені прямо дуже подобається атмосфера. Ми тільки почали, але я бачу, що... Я просто пам'ятаю, що четвертий Резидент, він був... Це прям екшен був. Дуже екшен. А цей такий більш моторошний. Хоча взагалі, е, типу, Резидент ніколи не був саме таким психологічним горором якимось. Але те, що тут його він більше відчувається, мені вже подобається. Песети! Зібрав песети. Клац, диви як ногою. О. Ну з цим хоча б вже можна працювати. Клац. Gunpowder. О. А, ми ж не можемо в демо-версії зберегтись. Це, мабуть, я дарма зробив. Але мені дуже потрібно були песети. А ну, хто там? Та я вже знаю. Ще мені подобається, що воно без інтерфейсу тут. О, дивіться, пастки. Я можу її завести? Ні, походу, не можу. Дуже зручно робити скріншоти на обкладинку в Ютубі. Так, присядь. Та бляха. Що тут?
Але керування треба міняти, <laughs> тому що я хочу на Є постійно взяти якусь дію виконати, перевірити, чи там щось робиться. А він постійно встає, присідає. Жопу качає. Клац. Де ви там? Я їх не бачу. О! О! Все? Фух. Ого, чотириста песет. А! Бляха! Як я так повівся? Прокляття! А, в мене є, може, аптечки. А, все, я ж можу тут знову крафтити, але мені треба і підхилятися. Давайте використати. Стояти, бляха! Сюди! Все спокійно, нікого більше. Капканів немає у вас тут. Бляха, треба бути дуже обережним. Граната. О! Так, змінити зброю. А, це граната. Добре. Що це? Голова впала. Бляха. Я як людина, яка не проходила е, Resident Evil чотири, я одразу бачу. Ну, що, що це за, за прикол? Дивіться, це Outlast два, це Resident Evil Village, ну і Resident Evil чотири також такий. Що це за прикол е, з селами цими? Чого постійно в, в селах це відбувається якесь таке? Так. Що, тоді по стелсу підемо? Хотілося б клацнути курку, може з неї також е, оці. Е, як вони? Я вже забув, як вони називаються. Оці песто випадають.
Так. Що? А, в мене ж напарник буде. Чи напарниця. Добре. А тут що? А, це я одразу міг сюди піти. Зелена трава. Я ж можу їх по стелсу прибирати, я сподіваюсь. Півень, тільки не пали мене. Не пали мене, півень. Клац! Що? Хто там кричить? Як вони почули? Все нормально? А півня по стелсу можна? Бабах. Угу. Сюди ключ треба. Бабах! Так, тут нічого. А це можна якось вибити, чи що? А!
Shit.
О! Почули! <laughs> Я сподівався, що вони не почують. Ану, ану, стіп. Клац! Отак от. Оп. Оба! Ніфіга собі! Отак от їх треба розколупувати. Бабах! А! Відпусти!
Keep coming.
А вони все пруть! Бах! Бабах! Він ще й в капкан заліз, ніфіга собі екшон! Бах! Бах! Ой-ой-ой. Що це за Leatherface?
Тікай! А, курка! Бах! Песети! Назбирав песетів цих. Так. Опа! Так, melee, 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 melee. Бабах! Бабах! А! Так, тихо, тихо. Item crafting. Що це таке? Crafting material. Е, Craft. Набої можу зробити, добре. В мене вже... Мені вистачає на аптечку? Mixed herb. Almost three times as much health as single green herb. Правильно ж? Сподіваюся, правильно зробив? Так, але мені треба одразу її випити. Бляха. Що ж вас так багато тут? Випусти! Ні! Бабах! Всі розлетілися! О! Бах! Пішов звідси! Корова! Можна на неї запригнути! О! Бляха, це пастка! Пішли звідси! Їх можна взагалі перебити всіх? Бабах! Давай! Опа! А?
La campana. Hay que obedecerla.
Él nos invoca. Tenemos
Запустився стрім тремби. Фух.
a Lord Saddler Todopoderoso.
Where's everyone going?
І куди всі пішли?
Bingo?
Пограти в бінго? Прикольно. Прикольно. Е, не дуже вона в результаті, можливо, виявляється горорною, як я очікував. Е, але екшон також приємний. Мені дуже не, неочікувано бачити такий екшон, тому що, знову ж таки, в четверте я не грав. У Віледжі, у ремейках цих другого, третього такого не було. Там можна ножом користуватися. Але такі вертухи крутити. Ну це, в принципі, нормально. В другій частині він ще не вмів такі вертухи крутити. Це він зараз тільки навчився. Але що, прикольно. шістнадцять хвилин. За шістнадцять хвилин пройшли. Дякую за те, що пограли. Буде доступно двадцять четвертого березня. Скажу одразу, мені дуже сподобалось. Я не є фанатом серії Resident Evil, хоча пройшов більшість з них. Але, можливо, ця частина і має стати поштовхом для того, щоб я так само проникся цією серією, цією частиною, як і більшість людей. Обов'язково напишіть в коментарях, чи хочете ви бачити проходження цієї гри від мене, тому що я все ще думаю, чи варто її купувати, бо ціна трішки кусається. Але я думаю, що якщо багато бажаючих буде, то ми щось придумаємо. Ну і взагалі дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, воно вам сподобалось і ви вже поставили лайк, написали коментар та підписались на канал. А якщо ви цього ще не зробили, то зараз найкращий момент, щоб не забути. А також нагадую вам, що кожного дня стрімлю на твічі. Проходження цього демо відбувалося в прямому ефірі, як і проходження гри, якщо воно буде. Тож обов'язково підписуйтесь на мій твіч канал, посилання є в описі. Приходьте на стріми, пишіть «Я з Ютубу», щоб одразу ми зрозуміли, що ви не полінилися, привітали вас, як вітаємо всіх глядачів, які приходять з Ютубу. Та також в описі є посилання на телеграм-канал, де виходять всі анонси стрімів та різна інформація, пов'язана з Ютубом та з Твічом. Також обов'язково підписуйтесь туди. Та якщо у вас є бажання та можливість підтримати мій канал, ви можете підписатись на Patreon за будь-яку комфортну суму. Як ви бачите, відео на цьому каналі виходять без реклами, а я займаюся створенням цього контенту full-time, це моя єдина робота, тож я можу продовжувати це робити лише завдяки вашій підтримці. На Патреоні ви можете ознайомитись зі всіма пільгами, які надаються вам за кожен рівень підписки, а я буду вдячний за будь-який. Зараз на екрані ви бачите список всіх наших патронів. Патрони.
Привіт, дякую за підтримку, а вам ще раз дякую за перегляд цього відео. Побачимось в наступній частині. Бувайте!